Три роки тому я почув моторошну історію. Американський студент Отто Вормбієр приїхав в Північну Корею туристом на п'ять днів, але поїхати звідти так швидко в нього тоді не вийшло. Північно-корейська влада вирішила залишити в себе хлопця подовше. І все через те, що він хотів забрати собі на пам'ять плакат з політичним гаслом, який зірвав зі стіни в готелі.
Я потрібен своєму братові та сестрі. Благаю, зрозумійте, я всього лиш людина. І я зробив найгіршу помилку в своєму житті.
За цю помилку його засудили до п'ятнадцяти років каторжних робіт. Через два роки ув'язнення хлопця повернули додому в стані коми, після чого він помер. Знаєте, друзі, ця історія довго мене не відпускала. Як можна відібрати життя у людини через зірваний на стіні папірець? Я не дарма згадав цю історію, тому що зараз кримінальна справа за зірваний плакат виглядає вже й не такою дикістю порівняно з позбавленням волі за репост картинки в Фейсбуці.
Під суд за репост.
Знайомтесь, це Володимир Терещенко. Йому вісімдесят і його судять за репост картинки в Фейсбуці.
Працівники С Б У знайшли на сторінці чоловіка пост дворічної давності, де він начебто закликає до насильницького повалення державного ладу. У дописі з Фейсбуку, який поширив пан Володимир, були слова про негідників при владі, про стадіон, де їх треба зібрати, та про розстріл.
У сукупності є розгорнутим закликом до військового перевороту в Україні на чолі з диктатором за підтримки армії, М В С, С Б У, до масових розстрілів на стадіоні, наволочі, упирів.
Пенсіонера звинувачують в закликах, які спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу. І все через те, що він зробив репост картинки про якихось упирів.
Для когось, розумієте, ці заклики можуть бути лише небезневинним репостом, а для когось це можуть бути активним поштовхом до, до збройних дій проти державної влади.
Уявіть собі, цей чоловік живе з двома котами в селі, але йому майже вдалося зробити державний переворот. Знаєте, скільки лайків зібрав цей пост на його сторінці?
Цю сторінку передивилася аж одна людина.
Вся ця історія, на жаль, нагадує мені те, що систематично відбувається у Мокшанці. Там теж люблять влаштовувати обшуки і відкривати кримінальні справи на тих, хто розміщає гнівні пости проти влади. Я жодним чином не намагаюсь нас порівняти з ними, адже, прямо кажучи, чхати я хотів на те, що відбувається в Росії. Але коли подібні ситуації трапляються в моїй країні, мовчати я не можу і не буду.
Слідством не здобуто жодних доказів, що Терещенко мав на на меті якісь там цілі повалити якийсь конституційний лад, якусь державну владу. Навіть якби Терещенко розмістив на своїй сторінці в Фейсбуці цей репост, то е, ніяких наслідків це не за собою не потягло.
Саме цікаве, що в цьому пості не було нічого про якусь конкретну країну чи прізвища політиків.
У розслідуванні, яке вже провели в Службі безпеки України, не зазначені ні автор допису, ні інші користувачі, які його поширювали чи коментували.
Але, звісно, це аж ніяк не стало на заваді слідства, яке вимагає для пенсіонера три роки позбавлення волі з конфіскації всього майна. Однією важливою деталлю в цій абсурдній і в той же час показовій справі є те, що Володимир Терещенко є місцевим екоактивістом і вже декілька років він бореться проти будівництва птахофабрики під Чигирином. Але судять його, звісно, не через це.
Товариші Володимира по Майдану запевняють, Володимир – патріот і разом із ними бореться проти порушення закону на Чигиринщині. Все лише законними способами.
І в мене виникає логічне запитання під кінець цієї сумної історії. Чому Служба безпеки України вирішила натиснути всією своєю масою на вісімдесятилітнього пенсіонера, який не несе жодної загрози? З тою ж самою силою і натхненням Українська служба безпеки могла натиснути на таких, як Медведчук, Рабінович або навіть, можливо, Киву, який, до речі, ніколи не приховував свого бажання повалити конституційний лад.
Искренне вам говорю. Теперь буду отрицать все то, что все действия власти, и буду активно действовать в отношении свержения этого ебанутого, сумасшедшего, непрофессионального, дебильного, я не знаю, там, э, клоунского режима Зеленского.
Знаєте, друзі, в цій трагікомічній історії все ж таки хочеться вірити, що здоровий глузд переможе і суд виправдає цього чоловіка. А от справжні сепаратисти і колаборанти, які тільки і мріють про знищення української державності, нарешті будуть покарані. Я вдячний всім, хто додивився це відео до кінця, і сподіваюся, ніщо не стане вам на заваді поставити під ним свій лайк і написати свій коментар. Мені буде безмежно цікаво почитати вашу думку стосовно цієї ситуації. Друзі, з вами був я, Владислав Шевчук. До зустрічі!